Українські воїни, славетні лицарі. Про них ходять легенди від часів козацтва і в епоху наших славетних ЗСУ. Всім привіт! Мене звуть Дячишин Вікторія, і сьогодні я розповім вам про наших воїнів. Зброя, сила і вміння гарно битися – це те, за чим ми знаємо наших предків, козаків. Але окрім того, вони мали ще одну значну перевагу – кмітливість та хитрість. Практично завжди їм вдавалось непомітно підкрастися до ворога та застати його зненацька. Звичайно, це додавало шансів здобути перемогу. Були серед козаків і особливі хлопці, яких звали характерниками. Походили вони від древніх волхвів, які вміли передбачати майбутнє. Про характерників казали, що їх ні вогонь, ні вода, ні шабля, ні куля, крім срібної, не брали. А ще, за легендами, вони могли відкривати без ключів замки, плавати на човнах по підлозі, перебувати на дні ріки, влазити і вилазити з туго зв'язаних, навіть зашитих мішків, перекидатись у котів, перетворювати людей у кущі, вершників на птахів, залазити у звичайне відро і плисти в ньому під водою сотні тисячі верст. Козаки любили вигадувати прізвища своїм товаришам. Той, що спалив з необережності курінь, називали палієм, а той, що розводив вогнище над річкою, називали паливодою. А такому, що варив проти звичаю кашу, давали ім'я Кашки або Кошовара. Цікаво, чи не так? Але варто сказати, що козаки не тільки з ворогами билися, а й любили відпочивати. Незважаючи на свою відповідальну роботу, вони дуже цікаво вміли забавлятися. Вони виконували дуже цікаві рухи. Такі рухи міг зробити не кожен. Пізніше такі рухи утворили улюблений танок гопак. Сьогодні гопак і досі чи не найвідоміший український танець, який виконують українські воїни. Українських козаків знають у всьому світі. Про них досі пишуть вірші, складають пісні та вивчають історії. Часи козацтва – це героїчне минуле України, яке так намагаються відновити. Але у нас є і свої козаки – це наші славетні воїни ЗСУ, кмітливі, розумні, а головне вмотивовані боротись за свою країну. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі, як і зараз ЗСУ. Це наші українські воїни. Вони воювали, стерегли кордони, могли пройти і на суші, і на морі. І зараз продовжують це робити. А про їхні славетні походи та бої досі ходять легенди. Адже саме йому ми завдячуємо обороні від російських загарбників. А вже тепер ходять і нові легенди про наших головнокомандувачів. Епоха козаків давно минула, та дух козацтва досі тече в наших жилах. Ми їх нащадки до мозку кісток, тому нам не варто забувати, що ми браття козацького роду. А з вами була Дячишин Вікторія. Не перемикайте. Слава Україні!